Ті, що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами, ламане минуле, всі, хто набув, і всі, хто втратив, Всі, хто питав, у тебе поради, всі, хто просив, у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх тому. Що крім тебе, їх тут ніхто не буде любити, сонце здіймається вище і вище, ранішні відлоски на металі і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі. Той, хто мовчить, той, хто говорить, простір над нами високий і хворий. Простір не має лишатись тривожним. Любов це те, що сталося з кожним. Згадай всіх тих, що тебе просили, всіх тих, кому говорив до побачення, всіх, хто давав тобі радості сили, хто має для тебе вагу і значення. Дай всіх тих, кому нині тяжко, для кого час зупинився, як серце, зробив перед виходом останню затяжку. Тобі тепер завжди носити усе це цю людь зими і перезневі ріки. Цю давню потребу лишатись людиною без за... Пам'ятаємо все на віки, нам далі жити з цією країною. Вночі лишається небо темне, іде війна. Виростають діти і, і, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Ранкова збивка теплого серця, нічного неба, дерево рити.